Всім привіт! І ви на каналі It's Aminочка. І сьогодні я буду грати в Murder, але перед початком відео попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал. Ви зараз можете його побачити на екрані. І ссылку оставлю на мій телеграм-канал в коментарях. І так, починаємо. Так, і хто ж я в першому раунді? Я шериф. Добре. І так, моя задача знайти мардера. Я поки що піду сюди, тому що, ну, я завжди сюди йду, бо мене ніхто не вбиває. Я вже чую, вже мардер когось вбиває. Сподіваюся, я виграю за шерифа, бо, ну, весь цей час я завжди виграю, коли шериф. А тут я просто подивилася всіх профіль, і вони, боже, тут одні елітки. Так, хто же мардер? Все, я бачу мардер. Та як? Та я ж вбила її. Чому я не вбила не її, а якогось іншого хлопця? Це нечесно взагалі. Ну, добре. О, а вона вже виграла. Вона така мега швидка. І так. Ну, добре. З ким не буває. Добре. Іноді такі бувають глюки в мардері. А може, це були не глюки, він просто встав, де я хотіла в неї вбити. Давайте подивимося когось профіль, я бачу, що. Ого, круто. Так, давайте кинемо цьому хлопцю трейд. Може, він мені дасть, як його, цей ніж, я не знаю, як його. Коротше, він в АФК, я ненавиджу тих людей, які завжди в АФК, коли я кидаю їм трейд, то вони просто стоять собі, стоять собі. І я просто відклоняю цей трейд, бо мене реально це бісить. І так, все, я кинула трейд, зараз показую все, що в мене є. І він просто відклоняє. Так, я не виновний. Я навіть не подивилася профіль, і все, він зразу відклоняє. Хоча б хоч щось би дав мені, наприклад. А потім вже подивимося, відклоняти чи. Так. Ну, що? Я навіть не встигла нічого зробити. Ну, так у мене бувало, коли там як хтось мардер, він завжди біля мене стоїть, а потім, коли вже закінчиться там хвилина, і все, він мене вбиває. І так, давайте подивимося цей дівчини профіль, але вже подивилися.
Так, давайте його подивимося профіль, що у нього є. Тому що я, коли заходжу завжди в Мардер, я люблю дивитися профіль, а потім кидати йому трейдик. Так, ну у нього, в принципі, такого немає. Але, до речі, у нього є такий ніж з Хеллоуіну, він дуже прикольний. Ну, я не знаю, мені здається, його ніж більше ціниться, ніж мій. Ну, не знаю, я не дивилась на ціни. Так, ага, ця дівчина вже виграла. Вона теж мега швидка. Так, давайте. Так, цей трейд не кидається цьому хлопцю. Напевно, він просто в АФК, чи просто. Ні, ні, він не може бути в АФК, чи просто він загружається в цю гру, чи робить комусь іншому трейд. Так, ну, шкода, що на Мардері не можна подивитися на трейди, як в Adopt. Коли заходиш в Adopt, ти комусь робиш трейд, то потім можна подивитися, що там в трейдах, що там предлагають, пропонують. Там, а в Мардері такого немає, шкода, звичайно, так. Тут немає ніяких українців, якісь араби. Чи, не знаю, коротше. Так, і хто ж я в цьому раунді? Знову невиновний. Ну, добре. До речі, я давно хотіла. Я раніше хотіла зняти це відео теж про Мардер, але в мене там нічого не виходило, все висло там. Я ні разу не була не шерифом, не мардером, коротше, ось таке було. Я вирішила не викладувати, але зараз, мені здається, це відео вийде. Якщо я його ще змонтую, то вийде якесь там прикольне там. Ну, мені здається, що це відео буде цікавішим, чим інші, тому що коли я робила інше, це взагалі був повний жах. Так. Ну, поки я тут граю за Мардера, ви можете поставити лайк, підписатися. Мені буде дуже приємно, вам не складно. Так, я ще буду збирати монетки. Так, застряла, як завжди. Так, монетка — це головне. Тому що з монетками, коли назбираю 1000 монет, я зможу купити, ну не купити, а відкрити якийсь боксик, і там може попастися, там, наприклад, якийсь ніж. Я більше хочу відкрити. О, я вже бачу мардера. Що? Що? То це як? Коротше, я не договорила, я хочу відкрити такий жовтий боксик. Там просто є такий очень. Ой, дуже класний ніж Оверсер, чи як я там його. Він дуже прикольний, я його дуже хочу, але завжди, коли я відкриваю, то там щось якесь жахливе виходить. Так, тут я бачу, німці є, якісь ще араби. О, до речі, Мері. На цьому сервері є Мері. Я, напевно, на її зайшла, чи вона на мене. Прикольно.
Так, ну давайте цій дівчині зробимо трейдик. Вона є Годлі. До речі, у мене була теж Годлі, як у неї. Я Годлі віддала, ну, я там комусь пропоную трейд якійсь там дівчині. Вона мені предлагає Вінерс. Я не, коротше, не зрозуміла, ну дуже ніж там популярний він, чи я не зрозуміла ось. Ну, я просто хотіла, ну, я просто натиснула так, я хочу цей ніж, і вона мені його віддала за Годлі, а потім цей ніж я віддала на осей, який у мене зараз, як там Айс, новогодній флаг, чи як його там. Ну, коротше, це дуже класно. Я навіть не знала, як ця дівчина мені могла віддати цей ніж за Годлі, яку Годлі можуть отримати десь всі люди. Ну, не всі прям, ну всі. Так, ця дівчина відклонила трейд. Ну, добре. <clears throat> Давайте подивимося ще якісь тут профілі. Так, все, тут Мардер виграв. Угу. Сподіваюся, я в цьому відео теж буду мардером, тому що коли я завжди знімаю відео, то я не мардер. То я взагалі якийсь там невиновний, а коли я просто не знімаю відео, то я мардер, шериф, шериф, мардер, усе. Ну, з ким не буває. Так, ну, давайте дочекаємося раунду. <clears throat> Давайте оцій дівчині кинемо трейдик. Мені здається, це відео буде просто тільки одними трейдами. Буду всім кидати таки три. Три трейд. Так, хто є? Я знову невиновний. О, до речі, Мері, напевно, поміняла скіну. Так, все, давайте цій дівчини. Вона мені багато чого дає. Прикольно. Так, вона мені дала такий ніж, який всі можуть отримати за там 120 ой, яїць. А мені не треба. Його всі можуть отримати. Коротше, я пішла монетки збирати чи яйця. Так. Я пішла сюди, може, тут немає мардера. То вже чую, когось вбивають. Так, у мене 200, 291 монета. Ну, нормально, ну довго до 1000. Такс.
Цікаво, хто murder? Давайте підемо подивимося, то вже я на шерифа нікого не бачу. Здається, що в murder вже всіх був, а я залишилась тут тільки одна. Так, тут нічого немає. Я думала, тут є якийсь прохід. Я не дуже знаю цю локацію. Ось. А, боже, я думала, вона murder, вона так тримала цю печі. Цю, як його там, що вона там в руках тримала? А хто мене вбив? А, вона була. Так, зараз, так, ну. О, ось бачите Мері, вона, напевно, поміняла свій скін. Так, хто виграє? Шериф чи murder? Я не знаю, я ставлю. Ну, я думаю, що murder. А може, шериф. Так, дивимося. Так, хто там залишився? О, шериф вигнув. Ця дівчина, вона якась тут люта про шерифом. Така плюс маленька, що її майже не побачити. Так, давайте підійдемо до Мері. Так, вона реально поміняла скін. Так, ось тут Мері, ось вона тут стоїть, напевно, в АФК. Да, так, вона поміняла свій скін. Ну, мені здається, йде. Це більше мені подобається скін. Ну, прикольно. Так, все, я пішла локацію вибирати. Мені більше подобається Діма 2. Ось цей. Він дуже прикольний. Сподіваюся, на цю локацію перенесе, на якусь там іншу. Мені тільки ця локація подобається <clears throat> найбільше. Так, ну, чекаємо раунду. Сподіваюся, я вже буду murder ом. Так, хто я? Знову невиновний. Добре. Окей. Сподіваюся, я в іншому раунду буду murder ом чи шерифом. Ну, я за шерифом теж. Тут 50 на 50 і murder теж. Так, ого, вже когось було, я не побачила. Так, мені здається, я вже бачу. І мені здається, я знаю вже хто. Про. Ой, про. Хто murder? А, ні, мені здається. Я думала, що це ось як там цей хлопець в рожевому там скіні. Так, я сюди хочу піти. О, боже, я думаю, він мене вже вб'є. Не зміг. Ура! Ну, хоч щось. Так, забираємо монетки. Чим більше монеток, тим краще. Так, давайте подивимося.
А у мене одне запитання. Там є дівчина, яка там стоїть, і він її чомусь не вбиває. Вони ще тут тімери. Бачите, вона там є на когось топчеться? <gasps> Так, вони тімери, він би вже її давно, давно, давно би вбив. О! А чому вона на ньому топчеться? <laughs> Зрозуміло, добре. Так, хто там шериф, хто там убив? А, бачите? О, ага. Бачите, там написала дівчина, що вони тут тімери. Тут німці. Ось ця дівчина і цей хлопець, вони тімери. <clears throat> Так, далі локація. Я хочу цей. Мені ця локація подобається. Так. Ну, знову чекаємо раунду. Що можна ще сказати? Так. <clears throat> Чекаємо, знову чекаємо. О, нарешті. Так, ну хто я? О, я murder, круто. Так. Спершу треба вбити ось цю дівчину, яка тут ця маленька. Ось цей. Бачите, хочу її більше вбити, тому що якщо я вб'ю зараз шерифа, вона зараз візьме пес. Так, все я. Та. О, шерифа. Я ж. Що я її вбиваю? Чому вона вбивається нічого? Це якийсь глюк в мардері. Особливо, коли я murder. А знаєте, коли не виновний, то все ок. Боже, нарешті. Так, <clears throat> так, тут. О, дівчину бачу. В АФК стоїть. Я хочу цю. О, да, ой, ура, є. Ще його вбити. Мені здається, зараз всі будуть писати, що я кемпер і спанджампер. Так, зараз. Що? Я його вбила. Ой, що? Я його вбила. Я можу реально доказати, я можу показати, я можу передивитися це відео, я його вбила. Але чомусь він мене вже вбив. Ну, чи це. Ну, як завжди, коли я murder, то все, мене вже вбивають. Коли там хтось шериф. Ну, мені здається, я чесно його вбила. Так, я хочу цю локацію. <clears throat> Сподіваюся, я буду шерифом. О, я не знаю, шериф краще, ніж murder. Чи murder краще? Ну, мені одне і теж подобається. Крім невиновного. Так, хто я?
О, я шериф. Ух ти. Ух ти, пух ти. Так, я шериф. <clears throat> Не хочу, ну, не хочу зараз показувати ніж. Ой, на що я його достала? Коротше, не хочу показувати ніж, тому що зараз всі за мною будуть бігати. І зараз буде така велика толпа, потім мене зараз ще вб'ють з цією толпою. Так, я не знаю, хто може бути мардером. Давайте подивимося. Мені здається, що це як його там хлопець в рожевому. Він так ходить, когось шукає, ну не зрозуміло, коротше. <clears throat> А ще й він може бути. Ну, він би вже всіх би вбив. Коротше, подивимося. О, боже, я вже думав, він має. Ну, подивіться, він так ходить. Дуже дивно. Хочу, напевно, може вбити когось хоче. Так, щоб не зараз когось б'є, і потім бере. Коротше, не знаю. А, мені здається, я бачила тут ще одну якусь тут дівчину. Вона тут в АФК стояла. Давайте подивимося сюди. Ще монетки заберу. Коротше, зараз сюди підемо. Може, тут хтось є. Так. Давайте, може, сюди? О, боже. Ну, я не знаю. А вдруг вона мардер, до речі? Ну, а якщо вона не мардер, то я знову програю, не хочу. Потім подивлюсь. Так, ні, вона не в АФК, ну, вона би вже вбила б когось. І вона вже багато раз кого вбивала і вигравала. О, бачите, вже когось вбила. Так, ну хто мардер? О, боже, я так і знала, що він мардер. Чого він мене не вбив? Я була прямо біля нього. Він міг мене вбити. Сподіваюсь, я виграю за шерифа. Так. <clears throat> Тут він вже майже всіх повбивав. Пригаємо. Чому не цілиться? А, блін. Не знаю, мені здається, він виграє. Зараз підійде просто і вб'є. Та блін, чому? Я ж стріляю. Куди він відходить? <gasps> Є, є. Знаєте, якщо б я просто так би постояла, він би то теж мене вбив, а я так пригнула, що він не попав, а я попала. Круто. Все, ну нарешті я хоч щось виграла. А то за мардера не можу, і за шерифа не можу. Ну, це відео, коротше, підходить к концу. Коротше, це відео вже закінчується. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо мені буде дуже приємно, а вам не важко.